Вона висунула звинувачення на адресу, до речі, Каньє та Дідді. Хітон почала відео з того, що після успіху своєї пісні Bad Intentions Каньє з'явився з нею та запросив на студійну сесію для роботи над музикою. Вона стверджує, що прибула на студію, де були Дідді та Каньє разом. Співачка сказала, що вони виглядали не в собі, п'яними і, скоріш за все, під наркотиками, і намагалися змусити її випити, але вона відмовилась. Хоча ще 9 жінок були також присутні в студії, і вони, за її словами, всі пішли до туалету, і Хітон більше їх не бачила. Потім вона сказала, що залишилась наодинці із Каньє, Дідді і ще людьми, які працювали на Дідді. За словами Нікі, Дідді і Каньє почали тиснути на Нікі, щоб вона зняла одяг, посилаючись на те, що в студії дуже спекотно. Вони сказали: ну давай, це тільки ми, ми всі друзі, давай подивимось, як ти виглядаєш. Вона каже, що я ще не злякалася, думала, що це погана ситуація, мені страшно, але панікувати нема причин, тут є інші чоловіки. І далі Нікі розповідає, що ситуація